Особисто я використовую такі добрива, наприклад, як для суниці. Суниця зараз у мене десять штук двісті п'ятдесят гривень, без вуса, уже з ягодами і з цвітом. Тому буквально купуєте, саджаєте її, і вона буде вам з ягодками. Ось такі вони тут гранулки. Розчиняю водички і поливаю. Суниця взагалі шикарна, просто супер. Для роз я беру ось такі, ну цей раз взяла, а то взагалі нічим не поливала рози. Ну, коротше, таке підсипаю під кореневу. А для всіх листяних і квітучих, ну, воно якось тут вмісті, декоративно-листяних, живих огорож, квітучих кущів. Я взяла такі добрива, і ними я поливаю і гортензію, і гейхери, і ці трахеліум по сімдесят п'ять у мене є, і гаура по шістдесят п'ять. Чим поливають в теплицях, я не знаю, я не питаю, <laughs> мене це не цікавить. Мені продають якісну розсаду, і я її дотримую до того, як вам відправити, теж в гарному якісному стані. Що ви з ними далі будете робити, не мої проблеми. Я впевнена в тому, що всі, вся моя розсада, всі мої рослини живі, успішно з великими коріннями <clears throat> доїжджають до вас. І вже тоді вже від вас, клієнтів, залежить, як воно у вас буде рости. Чи ви будете підживлювати їх, чи ви будете просто так поливати, без... то вже ваші проблеми, питання і тому подібне. Я продаю якісні товари, і ви ж бачите, які ці корінняки великі. Тому оця штука, ну, така, я якби замітила, можна сказати, з першого разу, тому що полила гортензію, і вона вся, о, сипеться. Вся прийнялася, вся росте, тому що я її висадила з касети в ґрунт і поїхала. Ввечері полила і все, на два тижні. І нічого, зараз бачите, як гарненько, вже Анабель почти продала, а Самарська там пару штук осталося. Тому хто хоче, пишіть мені в особисті повідомлення. Дякую вам за коментарі, дякую вам, що дивитесь мої відео. Я вас всіх обіймаю, ви у мене найкращі. Мед карпатський по сто п'ятдесят гривень за літр, а червона ікра чорної щуки відправка з Одеси.